У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК розповідаємо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску: 20 мільйонів на фальсифікаті. СБУ та БЕБ викрили паливну мафію на Полтавщині. Інцидент у міському парку Горішніх Плавнів. Хлопчик зламав руку, впавши з дерева. На Полтавщині поліція розслідує серію шахрайств, жертвами яких стали мешканці Горішніх Плавнів та області. Поліція з'ясовує обставини смертельної аварії за участі двох автомобілів. У Полтавському районі поліцейські з'ясовують обставини смертельної пожежі. У Кременчуці поліція розслідує обставини смертельної трагедії на залізничних коліях. У селищі Чутове поліція встановлює обставини аварії, у якій постраждав неповнолітній мотоцикліст. У Зінькові поліція встановлює обставини аварії, в якій постраждали двоє людей, серед них неповнолітній. У Полтаві поліція з'ясовує обставини аварії, в якій постраждала жінка-водій. На Полтавщині завершено досудове розслідування щодо організованої злочинної групи, яка займалася незаконним виготовленням фальсифікованого пального. Слідством встановлено, що мешканка Кременчука разом із двома спільниками виготовила понад 200 тонн неякісного бензину на потужностях нафтобази. Продукцію продавали оптом на заправки, при цьому пальне не відповідало стандартам якості та реалізовувалося без сплати акцизного збору. За оперативною інформацією, вартість фальсифікованого пального за цінами чорного ринку становила близько 20 мільйонів гривень.
У ході обшуків правоохоронці вилучили записи чорнової бухгалтерії, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності та понад 50 тонн фальсифікованого бензину, підготовленого для реалізації. Усім трьом фігурантам повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 28, частиною 1 і 2 статті 204 Кримінального кодексу України. Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів, вчинене організованою групою. Зловмисникам загрожує до 5 років позбавлення волі. Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області спільно з ТУБЕП в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.
Інцидент у міському парку Горішніх Плавнів. Хлопчик зламав руку, впавши з дерева. Про це повідомляє громадське формування «Муніципальна варта» на своїй сторінці у Фейсбук. 2 липня близько 6 вечора під час патрулювання міського парку культури та відпочинку інспектори муніципальної варти стали свідками падіння дитини з дерева. Постраждав 9-річний хлопчик, який отримав перелом руки. Вартівці одразу викликали на місце події екстрену медичну допомогу. За допомогою носилок дитину обережно перемістили до карети швидкої допомоги, після чого госпіталізували у міську лікарню Горішніх Плавнів.
Представники муніципальної варти закликають батьків контролювати дозвілля своїх дітей та нагадувати їм про правила безпечного відпочинку. На Полтавщині поліція розслідує серію шахрайств, жертвами яких стали мешканці Горішніх Плавнів та області. Так, 41-річна жінка втратила понад 95 тисяч гривень після того, як розмістила оголошення про продаж речей на онлайн-платформі. Зловмисник надіслав їй фейкове посилання, представився працівником банку, а згодом під виглядом безпеки переконав пройти авторизацію за відбитком пальця. Як результат, із рахунку зникли всі гроші.
Останні декілька днів маємо ряд реєстрацій, де мешканці Горішніх Плавнів та територіальних громад потрапили на гачок до шахраїв. Так, завчора ми маємо дві письмових заяви, де через, знову ж таки, купівля-продаж через OLX і під час спілкування потерпіли лишилися 18 тисяч гривень. Перейшовши за посиланням у додаток для оформлення OLX доставки, нібито покупця товару, який заявник продавав на інтернет-платформі, згодом з банківської карти було перераховано грошові кошти в невідому банківську картку, і загальна сума понад 18 тисяч. Також маємо непоодинокі випадки, коли вам в телеграм-канал приходять невідомі повідомлення з пропозицією працевлаштування. Для того, щоб виконувати завдання, десь лайкати готелі і різні-різні. Але для цього є певні умови. Коли ви ведетесь на ці умови, кошти повинні повертатися відповідними відсотками. Так, мешканка Дмитрівки потрапила також на цей гачок та лишилася суми понад 9300 гривень. Черговий раз закликаємо громадян. Звертайте увагу на такі випадки. Ні в якому разі не виконуйте вимоги людини, яка вам телефонує. Не переходьте за посиланнями, не лишайте свої відбитки пальців, задля того, щоб не стати потерпілими від дій шахраїв.
Поліція з'ясовує обставини смертельної аварії за участі двох автомобілів. За попередніми даними, транспортна пригода сталася за участі автомобіля «Івеко» під керуванням 46-річного мешканця Львова та автомобіля «Опель», за кермом якого перебував 59-річний місцевий житель. Унаслідок зіткнення водій легковика загинув на місці події. За фактом ДТП слідчі обласної поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури відкрили кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людини». Причини аварії встановлюють правоохоронці.
У Полтавському районі поліцейські з'ясовують обставини смертельної пожежі. За даними слідства, трагедія сталася 2 липня у приватному господарстві в Полтавському районі. На місце загоряння вогнеборці виявили тіло чоловіка. Особу загиблого попередньо встановлено, це місцевий мешканець 1957 року народження. Правоохоронці з'ясовують усі обставини події та причини займання. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України з приміткою «Нещасний випадок». У Кременчуці поліція розслідує обставини смертельної трагедії на залізничних коліях. Подія сталася 30 червня близько 18:45 поблизу вулиці Свіштовської. За попередніми даними, місцевий житель 1960 року народження отримав тілесні ушкодження внаслідок наїзду тепловоза. Чоловіка доставили до лікарні, проте врятувати його не вдалося. Наразі слідчі під процесуальним керівництвом Кременчуцької окружної прокуратури розпочали досудове розслідування за фактом порушення правил безпеки руху залізничного транспорту, що спричинило загибель людини. Поліція закликає громадян бути максимально обережними поблизу залізниці, перетинати колії лише у встановлених місцях, не використовувати навушники та не відволікатися на телефон. Пам'ятайте, нехтування правилами може коштувати життя. У селищі Чутове поліція встановлює обставини аварії, у якій постраждав неповнолітній мотоцикліст. Дорожньо-транспортна пригода сталася 27 червня близько 16-ї години у селищі Чутове на перехресті вулиць Дружби та Незалежності. За попередніми даними слідства, відбулося зіткнення мотоцикла «Форд Крос», яким керував 16-річний юнак, та автомобіля ВАЗ-2121 під керуванням 35-річного чоловіка. Внаслідок аварії неповнолітній водій отримав травми та був доставлений до лікарні. Наразі слідчі з'ясовують усі обставини події, триває досудове розслідування. За фактом ДТП відкрито кримінальне провадження. Поліція закликає батьків контролювати дозвілля дітей, а водіїв бути уважними та відповідальними учасниками дорожнього руху. У Зінькові поліція встановлює обставини аварії, в якій постраждали двоє людей, серед них неповнолітній. Дорожньо-транспортна пригода сталася 27 червня близько 12-ї години у місті Зінькові на перехресті вулиць Толбухіна та Тютюнника. За попередньою інформацією, зіткнулися мопед «Хонда», за кермом якого перебував 17-річний юнак, та мотоцикл «Спарк» під керуванням 15-річного водія. У результаті зіткнення обидва учасники аварії отримали травми та були госпіталізовані. Наразі слідчі з'ясовують усі обставини події. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України.
У Полтаві поліція з'ясовує обставини аварії, в якій постраждала жінка-водій. Дорожньо-транспортна пригода сталася 29 червня близько 20:45 на вулиці Шведська могила у Полтаві. За попередніми даними, автомобіль ВАЗ-2109, за кермом якого перебувала 29-річна мешканка Полтавського району, виїхав за межі проїзної частини та зіткнувся із дорожніми знаками і деревом. У результаті зіткнення водійка отримала травми та була доставлена до лікарні. Пасажирка автомобіля, 48-річна жінка, не постраждала. Наразі слідчі встановлюють усі обставини аварії та вирішують питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань. Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе. Усе буде Україна!